Дивіться, що в нас є. Не дарма вона називається лісова красуня. Я ось зірвала їм. Нічого так. В тому році вона така якась була несмачна, а в цьому році гарна. Я, напевно, завтра зірву її і у баночки закатаю компотик. А шовковиця, дивіться, яка в нас гарна. Деревинка. О, бачите, яка гарнюча, небо яке красиве. Там і яблука в нас червоні ще є. Вже 100 років тут не було. Ну, як не 100 років, давно вже не було. О, є персик ще пізній. Дуже мало його. Поморозило тоді. І ось яблучка. Не оброблені, все на землі. Ну, не вміємо за садками ухажувати. О, дивіться, сливка одна. Знайшла сливку. Дивіться, яка. Нічого собі сливочка. Одна єдина, більше не бачу. Не на землі, не на дереві. В тому році засипана була, в цьому році, ну, мороз. Ще алича вспіла. Можна на компот прийти нарвати. Вже дуже вечір такий пізній-пізній. І треба йти вже додому. Водичка зараз стане. Сьогодні поливаю. Я навесні обрізала шовковицю. Подивіться, яке в неї листя. Така красуня. Я зробила її шапочкою, щоб вона не йшла сильно високо. Дуже гарне дерево. Курочку відпустили. Щось вона була, не знаю, чи петушки її там залишилися там всередині. Петушки трошки подовбали її. Відпустили. Подивіться, що ці петухи роблять коло неї. Витанцьовують. До чого ж витанцьовують? Курочку побачили. <laughs> Бачите, що вони роблять?
Один перед одного танцюють. Вже потрібно їх прибирати трошки. Заправилися. Танцюють же ж. Вона там собі ходить за сіткою. Амрокси мене просто зачарували. Амрокси зачарували. Петухи здорові, гарнючі. Такі. Ой, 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 нещастя, що танцює воно. Це ось кури мої. Тут осталися молоді петушки. Он, бачите, ще з другої партії, коли вже я інкубатор вивели, і он, бачите, один петушок, ось вторий нещастя, ось ходить перекосяне. І там он до третій, вони молоденькі, і я їх до тих петухів відправити не можу, тому що вони їх заб'ють. І вони тутечки курям життя не дають. То прийдеться шукати ще якусь загороду, вибирати їх звідси, тому що вони товчуть курчат. Ці старшенькі там можуть дати їм боби, а малишат вони товчуть. Вже несуться, слава Богу, всі далматинці ось ці. Багато несеться кучинської і почали нестися лігорни. Яйця ще маленькі, звичайно. А ті он, ну, такі гарнючі, боже, коло сітки, бачите, стоїть. Я ще в породах не сильна, друзі, які я запам'ятала, я вам говорю, а за ці ще не знаю породи. І ось гарнючий йде, ось, бачите, білий з коричневим п'ятнами, не знаю теж, що це за порода. Це потрібно сісти колись і все це продивитися по інтернету. Зараз немає коли. Ось і чорна ця, і чорний грібішок у неї. Це несе вона чорні яйця. Ой, чорні, господи. Голубі яйця, голубі чи зелені. У мене дві курочки такі є. Ось ця одна і там теж їсть вона. Це вони будуть нести такі яєчка. Говорять, вони дуже смачні і корисні. Домашні яйця, я думаю, все корисне. І вон брама. В сапожках, їх у мене тут декілька штук, але брама мені не подобається. Чим не подобається, да, вони гарні, але вони дуже-дуже довго ростуть. Дуже. Я боюся, що настане зима і вони загинуть. Лігорна теж одного випустила. Ні, вона вже одійшла, вона їсть, все нормально, але її так поскуб петух, що вона, бідна, не могла ходити. А зараз і їсть, і ходить, і все.
Завтра приберу звідси петухів. Ось ще один петух ось ходить на високих ніжках. Це теж петушок, не знаю, якої це породи, але він такий буде великий на високих ногах. Треба прибрати їх отсюди. Є ще багато тут петушків, вони молоденькі, ще вони не грають. Є, які не грають з курми, а багато які вже грають. То потрібно їх звідси прибирати. Ось такі красунечки в мене ростуть. Я задоволена, є і яйця є, і слава Богу, імунітет у них сильний. Вони, о, виявляється, в мене три курочки чорні. Дивіться, ось одна, он друга під сіткою стоїть. І ось третя. Є три курочки в мене. Я чого думала, що в мене тільки дві. Так що красунечки мої. Це стара у мене курочка. У мене дві штучки старих осталося. Я їх не прибирала, щоб були яйця. А де ще одна, не знаю. Десь біла була, а де вона? Не бачу. Чи несеться? Не знаю, зараз піду подивлюся, де вона. Не бачу. Рокси, дивіться, які гарнючі. Красунечки. Сьогодні, друзі, ми прибирали оцих маленьких чіргалок. Ви знаєте, ну, ось бачите, вони жирні, вони невеликі, але мені подобається. Знаєте, чому подобається? Ну, дивіться, ось я зважу і потім покажу вам. Вони не маленькі такі, щоб сильно маленькі були. Вони такі, ну, нормальні, я вам хочу сказати. Зарізав одного, лапшичку зварив, або на борщик на один, а як нам двох, то мені на два рази хватить один петушок. У нас замовлення є на маленькі, ну, на маленькі курочки, петушки, тому що великий не всі можуть взяти, розумієте? А це як для пенсіонера, то взяв одну маленьку курочку та є що їсти. Голівки ми викидаємо собакам, ну, варимо собакам лапки, голівки собакам. А так вони непогані. Ось цей взагалі такий гарненький. Ну нічого, я буду їх тримати. Думала виводити, але я буду їх тримати. По-перше, вони занеслися самі перві.
Вони дуже рано занеслися і несуться зараз. От у мене там 11 чи 12 курочок, треба посчитати. І кожного дня я збираю 13 яєчок з них, і несеться одна кучинська, і несеться одна амрокса вже несеться. Це точно бачила на гнізді їх. То я задоволена. Поки я своїми курми задоволена. У мене ні одне не здохло, ні одна брама здохла. Тому що вона намочилася, був дощик, і вона не зайшла, намочилася, і вона так загинула, і більше ми її не змогли підняти. Ну, я задоволена, поки задоволена своїми курми. Друзі, хочу зважити петушків наших, ті, що я самого більшого зважу. Ось скільки він. Кіло 540. Це найбільший. Жирнючий і самого меншого зважимо. Кіло 200. Зарізали його цього за кіло 200, який, тому що ж вони ж зарази б'ються один з одним. І навіть великих виганяє. Оцей малий так ганяв великих петухів, то ми зарізали їх. Там, що в мене осталося, штук 5 їх виберу, який найкращий на завод, нехай не будуть один, і з своїми курочками будуть гуляти. І сьогодні з лісової красуні закрили ось такий компотик. Получилось у нас 8 баночок. Закриваємо зараз. Я їх кип'ятила, не заливала кип'ятком, ну, варила, тому що груша — це таке діло, виноград, воно ще окраситься і буде такий дуже приємний колір. Сьогодні у мене знову пиріжечки, дрожжові і з кропчиком. Творожок з кропчиком, і вон вариться борщик. Плитка така, що не можу зробити менший вогонь. Це найменший вогонь, вже її цю плитку потрібно убирати. Їй цій плитці вже більше 25 років, вона вже така старенька у мене, старенька, старенька така, вже, знаєте. На літній кухні вже її прийдеться прибирати. І ось таке тістечко у мене, таке, бачите, м'ягесеньке, м'ягесеньке. Я його два рази обміняла. Зазвичай я роблю тільки раз, обминаю і все. А це так вийшло, що я не встигала. Там закрутка робиться, там тісто, там борщ вариться. Ну, отак, так в мене вийшло. Побачимо, які будуть пиріжочки.
Борщик готовий, друзі. Пиріжечки теж готові. Ось такі вони у мене пухкесенькі, пухкесенькі вийшли, бачите? Тісто, я вам говорила, як я роблю, без яйця, просто вода, дріжджі і мука. Роблю м'якеньке таке, навіть воно до рук прилипає. І зараз ще зроблю квас. І на цьому сьогодні моя робота закінчується. Буду вже відпочивати. А вам всім бажаю мирного неба над головою, щоб кожен голодний був ситий, щоб кожна людина просипалася в своєму домі, в своїй хаті і не від звуки сирен, а просто від того, що вона переспала. Всього доброго, дякувати Богові перш за все і нашим хлопцям і дівчатам за те, що ми ще живемо, хоч як нам зараз дуже тяжко, а ті райони, де бомблять постійно, то це просто жах. Всім миру, здоров'я. У нас футбол. Оба, оба, гол. Есть. Забила. Молодец. Пенальті. Заморилася. Аделька. Все, видохлася. Аделька. Все? А ще один гол. Давай. Второе дыхание. Вперед. Молодец. Умница. Не випускай з рук, не випускай. Противника нема рядом. Оба. Нельсон, іди на поміч до неї. Все, гол в воротах. Молодец, молодец. Давай, давай, забивай Нельсону гол. Давай, давай, Аделька. Нельсон, нападай. Шо?
Ну, а кажуть, як кицька з собакою. Дай Боже, щоб усі так жили, як кицька з собакою. Подивіться, яка ідилія. З одної миски їдять. Футбол закінчився. І знову продовжується. Опа, нападай. Опа. У вас щось непонятно, то лі доганялки у вас, то лі жмурки, то лі єдиноборство якесь. Оба. Футбол закінчився. Бої без правил. А так, а так. Аделька, не тіряйся. Дай йому боби. Аделька, не здавайся. Ой, комедія.